Uh, Michael, can you explain for the
Майкле, чи можете ви пояснити людям, які не стежать уважно за канадською політикою, а це більшість, що сталося? Що означає це оголошення?
So after almost a decade in power, one of
Після майже десяти років при владі один з лідерів джі сім, лідерів джі двадцять, який найдовше перебував на посаді, прем'єр-міністр Джастін Трюдо, син колишнього прем'єр-міністра Канади П'єра Трюдо, пішов у відставку з поста лідера ліберальної партії.
G twenty leaders, uh, Prime Minister Justin Trudeau, the son of a former Canadian Prime Minister Pierre Trudeau, has resigned as Liberal Party leader. Now that will set in motion the process for him to step down as Prime Minister as soon as the, the governing uh, Liberal Party chooses a new leader.
Тепер це запустить процес його відставки з поста прем'єр-міністра. Щойно правляча ліберальна партія вибере нового лідера.
What Trudeau also announced today is that he's putting a pause to Parliament.
Трюдо також оголосив сьогодні, що він ставить роботу в парламенті на паузу, попросивши генерал-губернатора призупинити роботу парламенту до кінця березня.
He's asked the Governor General to halt Parliament until late March.
І ця пауза дасть час його ліберальній партії обрати нового лідера.
And that um, pause will give the Liberal Party time to select a new leader.
Do we have another leader in the wings, or how the new leader will be?
А чи є вже спадкоємець чи спадкоємця на роль лідера?
Well, the party, um,
У партії буде боротьба за лідерство. Очікується, що серед інших буде балотуватися міністерка закордонних справ Мелані Жолі, яка має великий політичний досвід, але я не думаю, що вона має велику політичну підтримку у Канаді. Крім того, є Домінік Лебланк, який заступив на посаді міністерку фінансів Христю Фріланд. Він також є відповідальним за безпеку кордонів, що, звичайно, дуже важливо для адміністрації Трампа. Якщо дивитися за межами нинішнього кабінету, це може бути колишній керуючий банком Канади Марк Карні.
He told that the main reason is parliamentary governmental crisis.
Головною причиною Трюдо назвав парламентську та урядову кризу в Канаді. Чи можете ви пояснити, у чому полягає ця криза?
one of the reasons uh, we're in a huge crisis right now, well, there are many, is a housing crisis.
Одна з причин, чому ми зараз у великій кризі, і я кажу як канадець, це житлова криза.
And um, a lot of Ukrainians who, for example, recently came to Canada are feeling that they just can't afford not only to buy a house, but even to rent because prices have gone up so much.
Наприклад, багато українців, які нещодавно приїхали до Канади, відчувають, що вони не можуть собі дозволити не те, щоб придбати, а навіть орендувати житло, тому що ціни дуже виросли.
We've had huge influx of migrants or immigrants to Canada, not enough new houses being built.
До Канади йде великий потік іммігрантів, а будинків будується замало. І на додаток до цього курс канадського долара впав до дуже низького рівня.
And um, in addition to that, um, the Canadian dollar has fallen very, very low.
І це не добре для нас, тому що ми імпортуємо, наприклад, багато продуктів харчування зі Сполучених Штатів.
That's not good for us because we do import, for example, a lot of our food from the United States.
Інші речі, які відбуваються на задньому плані, це низка скандалів, які сколихнули його прем'єрство.
Uh, the other uh, things that are going on in the background, there
How much the threat of tariffs on Canada from uh, Donald Trump in reaction to the threat from Justin Trudeau uh, played into the into
Наскільки загроза запровадити мита на канадський імпорт у США з боку Дональда Трампа та реакція на цю загрозу з боку Джастіна Трюдо вплинули на його відставку?
uh, well, in a word, catastrophic. Um, if big tariffs were to happen, no um, uh, one point zero
Якщо одним словом, катастрофічно. Без сумнівів, Канада сприймає це дуже серйозно, оскільки ми маємо Північноамериканську угоду про вільну торгівлю, і це було б руйнівним, наприклад, для нашої автомобільної промисловості, оскільки економіка багатьох країн переплетена.
only he seems to be
Треба віддати честь Трюдо, він негайно відправився в Мар-а-Лаго, щоб зустрітися з містером Трампом, і вони, схоже, розумно поговорили.
by so um, Canada, you know, that
Нещодавно Лебланк і Джолі також їздили туди, очевидно, із позитивним результатом.
we do have the North American Agreement, and he definitely to our so much economy
Але це також спричинило падіння курсу канадського долара. Я думаю, що він навіть опустився нижче сімдесяти центів за долар США, що є майже історичним мінімумом.
credit
Це вже спричинило велику економічну невизначеність у Канаді.
What are the next steps?
Отже, які наступні кроки відбудуться в Канаді протягом кількох місяців?
What is going to happen in Canada in, within the next month?
What will Is um, immediately
Отже, тепер парламент негайно припинить роботу. Ліберальна партія, правляча партія Трюдо, негайно розпочне перегони, щоб обрати нового лідера. Подивимось, як швидко вони зможуть його обрати. Підозрюю, що через місяць або півтора. А потім, теоретично, якщо парламент все ще працюватиме або відновить роботу, ця особа стане прем'єр-міністром. Але опозиційні партії погрожували винести вотум недовіри, коли парламент повернеться.
Parliament comes back.
What does that mean for support?
Що це все означає для підтримки України з боку Канади?
I think it's fair to say that
Гадаю, буде справедливо сказати, що, як кажуть у Сполучених Штатах, в Канаді Україна має двопартійну підтримку. У нас більше ніж дві партії. Сигнали, які ми отримали від консерваторів, яких, я думаю, багато українців підтримували як політично, так і фінансово, є досить хорошими. Я думаю, що Канада зробила багато для України в межах своїх можливостей. Вона продовжуватиме робити більше. Думаю, що Канада й надалі залишатиме свої двері відкритими для українців. Через те, що українці є досить домінуючою політичною силою в Канаді, і у нас є багато іншої діаспори з колишніх радянських республік, підтримка України з боку Канади залишатиметься досить високою.
Canada's uh, support for Ukraine will remain quite high.